Що в гробах життя дарував.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це саме є пречисте тіло Твоє, і це саме є чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене, і прости мені всі гріхи мої, вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасником, причасницею мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім і не поцілую Тебе, як Юда, але як розбійник сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм, хай не на суд і не в досуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Склавши руки на груди хрестообразно, підходьте до святого причастя. Квіточок беріть на праву руку.